15-16 червня. Тростянець. Фортеця Круглий двір. Середньовічні лицарі, удари зброї, блиск обладунків. Найкращі бійці з різних країн світу. Костюмовані вистави, національні традиції та ремесла, майстер-класи з різних видів мистецтва. Ярмарок виробів народного промислу та сувенірів. Меч до меча, стріла до стріли, плече до плеча. Відчуй адреналін справжніх баталій, запали вогонь боротьби. Фестиваль "Стара фортеця. Подорож крізь століття". Сумська область, Тростянець, 15-16 червня.